Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет Єкраїн. Разом сильніші. Анатолій Петрович, за все вітаємо вас з перемогою. І скажіть, будь ласка, на вашу думку, що сьогодні от вдалося, і за рахунок чого вдалося здобути саме такий результат на футбольному полі. Ну у хлопців було велике бажання. Десь воно їм і з початку гри, і перший тайм, десь і хвилювання, і бажання було сильне перемогти в цій грі. І десь воно їм і трошки і мішало. От. Але так, в цілому, ми грали дуже з якісною командою, і така гра була, знаєте, може в нас трошки більше було. Переваги, от, але я рахую, що провели хороший матч. Сьогодні забив Станіслав Шарай, давненько він так, так вже не забував. Привітала його команда. От що стосовно цього гравця можете сказати, як сьогодні він на вашу думку матч? Він дуже чудово увійшов і посилив гру і в Атасі, і Ну, взагалі, тих 30 хвилин, що йому дали 25, То він добре провів, як і вся команда, як і всі заміни, які вийшли, посилили гру. От і це ще раз доказує, що у нас в команді нема що. Хтось краще, хтось гірше. Вся команда. Всі хлопці, які є в команді, ми на них розраховуємо і чекаємо на травмованих хлопців. Так що я сьогодні в цілому задоволений грою. А наскільки можу сказати, що зараз ваша команда така більш домашня, адже в Тростянці от, в тих попередніх матчах і в сьогоднішньому. Переважно добрий результат здобуваєте і не пропускаєте вдома. Наскільки зараз це домашня стала команда? Ну ви знаєте, вдома, звісно, і стіни допомагають, розумієте? От, але я не можу сказати, що ми не хочемо виграти виграти на виїзді. Ми, ми і там хочемо вигравати. Ну але поки так складується, що не завжди нам то вдається. От, але ми мусимо того хотіти і працювати в тому напрямку. Чи може це повлювати повполівало повпливало те, що вболівальники зараз з'явилися на трибунах, є така підтримка навіть не тільки у трансляції, а на і трибунах. І це так то, теж впливає на команду. Ну звісно, то чудово, коли ми граємо, можна сказати, да, вдома, що на нас приходить вболівальник, ради якого ми граємо? От, тут ну, то чудово. От ми зараз були в Одесі, да, там приходить там, трибуна. там. 5-6 тисяч чоловік, ну, то дійсно відчувається атмосфера футболу. Ми теж хочемо грати, щоб на трибунах був наш вболівальник, який дійсно, щоб ми відчували, що ми дійсно граємо вдома. І так дякувати. Ну, okay. Владислав, на вашу думку, чому сьогодні от, такий результат для вашої команди виник, що не вдалося на футбольному полі? Ох. Тяжко щось сказати, тому що це яка закономірність, де Ми програємо дуже з великим рахунком. Ну, перш за все, це, навіть, сама команда Вікторія більш опитна, більш довгий час. Він грає в місті, один тренер. Я думаю, що уровень футболістів набагато, я думаю, вищий, ніж наш. Що більше... Нічого сказати mm -hmm. насамперед. Ну, тренерський штаб вашої команди протягом матчу робив в принципі, так багато замін, так вийшли нові гравці. Чому не вдалося, наприклад, їм посилити гру і от увійти так, щоб допомогти команді здобути результат для своєї команди? Я думаю, це залежить від кожного гравця, який виходить на заміну. Він обов'язаний посилювати гру. Тим не менше, у нас молодих хлопці в основному грають, і вони повинні виходити на поле з більш, більш бажанням, як на мою думку, щоб вплинути на результат, щоб показати свої якісь якість. Так що тільки так. А вам, як нападнику, сьогодні наскільки важко було діяти проти захисників, ну там досвідчених, так, захисників Вікторії? От що можете сказати про саме вашу гру? Важко, я ж говорю, тому що ми... Знаєте, в Другу чи третю гру ми тільки один удар поворотом б'ємо за три, за три гри, це і у кінці. Так що моментів нема, що, що казати. Защитники зіграли, Гарна команда, Вікторія, опитні футболісти довго разом грають. Є рисунок малюнок гри є, нам поки що не вдається нічого. Скажу так. Як думаєте, за рахунок чого вашій команді все ж таки от, е, можна буде змінити ситуацію і вийти з цього піки, в якому зараз поки так знаходиться команда? Е, думаю, що должен, кожен футболіст должен розібратися в собі, в перш, першу чергу. Що він робить на футбольному полі, для чого він робить, тобто, кожен має задати питання, собі, сам собі. Футболісти, все. Так що такий коментар. Дякую. Дякую. Спонсор змагань професіональної футбольної ліги «ВіБет». Вболівай за своїх разом сильніші. Від разом сильніші.